Я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику вообще, якусь там з дитинства саму любиму залишіть, все, все інше забудьте нахрен вообще. На російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краще, більш поетична, мелодична, музика наша класна. Ну ця шароварщина, справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось в минулому, а нове будувати. Я такий радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь. Це так суперово вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. В будь-якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що може статись в майбутньому. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба. Розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми то набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде. Ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити цей ефір, як ми зарплати виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами, десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оцих всіх блокувань і так далі. Ну, достало, дуже гайки позажимали. Як собі можна там криптою користуватись, як це все працює, все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть, і уроки від мене, і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Насправді, така, чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках джокерів, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера. То, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще нема захисту над Україною, якісь там дополнительні провокації, щоб типу показати свою силу, оцю дебільну, придурковату. Ну, будемо надіятися, що все буде окей.